Друзі, всім привіт! Черговий тур чемпіонату Суперліги минув, і давайте поговоримо про нього після заставки. Поїхали.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, черговий тур чемпіонату Суперліги став просто черговим. Вже, чесно кажучи, хочеться плей-офф, вже, чесно кажучи, хочеться розіграшу Кубку України, там вже, де вже буде боротьба, власне, за оці всі нагороди, медалі і красиві-красиві цяцянки. Давайте традиційно вже поїхали по турнірній таблиці, розпочнемо із низу, і це Кривбас. Кривбас, який з'їздив в Рівне, ковтнув свої чергові три поразки, але при цьому команда мала б вигравати принаймні один з цих трьох матчів, а то навіть і два, тому що у грі із Львовом там за 2 хвилини до завершення матчу плюс 6 було у команди Ворони, із Рівнем вони вели плюс 14, а у підсумку програли все, гра з Говерлою вже не мала жодного значення. І після гри із Рівнем Олександр Ворона на прес-конференції сказав, що в цьому баблі ми команда двох очок. І, як на мене, це очко номер один цієї команди – це ось, і очко номер два цієї команди – це ось. Цілком конкретні імена, цілком конкретні прізвища. Ви іноді закидаєте мені за те, що я просто гноблю гравців, але ви просто подивіться на рівень прийняття рішень. Якщо ця команда будується на наступний сезон, то, як на мене, вона не може будуватися на людях, які, власне кажучи, приймають ось такі катастрофічні рішення. З Говерлою там вже було все зрозуміло, 20 плюс перевага івано-франківців, і команда двох очок розвалилася, тому що Олександр Бречка за 4,5 хвилини вхопив два неспортивних фоли і пішов відпочивати. Кривбас 10-й, команда жодного разу ще не покидала в нас дно турнірної таблиці, і, власне, я впевнений, що вже і не покине. Там навіть і математичних вже немає шансів на це. Поїхали далі. Біпа. Біпа продовжує невиразно виглядати якось не дуже цікаво, грати не дуже інтересно, власне кажучи, але при цьому вони майже затягли гру із Луцьком, якби не Олександр Кольченко, і, власне, обіграли черкаські мавпи, не обіграти які останнім часом це просто соромно. Якщо ви не обігруєте черкаські мавпи, то як ви взагалі збираєтесь за щось боротися цього сезону? Тільки от я накинув пісюнів за комір там Келвіну Вітлі, як він видав, мабуть, що найкращий свій відтинок в чемпіонаті України. Два дуже хороші матчі в нього були з Луцьком та Черкасами, в яких він набрав в сумі 46 очок та віддав 11 результативних передач і забив ось оцей ось переможний кидочок черкащанам із середньої дистанції. Знову ці кляті тьомні парні псують настрій діду Андрію про якого також обов'язково сьогодні буде сказано пару слів. Ну, а так із Київбаскетом там вся Одеса виглядала не дуже, і Одеса продовжує боротьбу за попадання в плей-офф. У команди Шевченка тепер 7 перемог і 16 поразок, і вони намагатимуться дістати все ж таки Галичину, яка займає в нас сьому позицію, тому про них трошки пізніше. А ось Луцьк, тут лише два слова про Луцьк. Це слова Олександр Кольченко. Людина відіграла два матчі, забила два переможних кидки, 44 очки в сумі набрав. Коротше, MVP тижня, вау-вау-вау, пів-пів-пів. І не грав Олександр Кольченко, до речі, із Київбаскетом. Так, обіграв він Біпу, обіграв він черкаські мавпи, але з Київбаскетом, який був десь посерединки, якраз таки не грав. Чому? Виникла в мене така ідея чисто в порядку якоїсь дурної конспірології. А можливо, Олександру Кольченку просто-напросто заборонили грати проти Київбаскета. А може таке бути? Про те, що у Кольченка є відкритий конфлікт із Бродським, чутки вже ходять давно, ще з тих самих пір відкритого листа, про який ми вже не раз говорили в цій передачі. І все, і, можливо, сказали, ні, можна що завгодно робити там із Біпою, що завгодно робити із черкаськими мавпами. А Київбаскет? Ні-ні. Кольченко з Біпою відіграв 36 хвилин, на наступний день відпочивав, не грав просто-напросто, і потім відіграв 37 хвилин. Якщо там була якась травма, пошкодження чи ще щось, не дуже зрозуміло. Чайковський все це обізначив на післяматчевій прес-конференції, як щось типу за там сумісництвом певних факторів. Ну, як на мене, враховуючи те, що містер Бродськіні це людина, яка все контролює в українському баскетболі майже, то міг би він там написати смс-очку, міг чи ні? Як думаєте, має така теорія права на життя? Пишіть про це, до речі, в коментарях. Поставте паузу, напишіть про це коментар, звичайно, обов'язково підпишіться та поставте лайк цьому відео. Ну і задонатьте на 57-му бригаду. Ось так. Ледь не видав секрет. На 57-му бригаду. Не хочете на 57-му, донатьте кому завгодно. Армії потрібна наша підтримка. Сили оборони чекають на ваш донат. От саме на ваш, от саме на твій і на твій. Чекають. Підписуйтесь, лайк, коментар і донат. Отже, Луцьк, все. Я думаю, що вони все ж таки не те, що зайдуть в плей-офф, а зайдуть туди із сьомого місця. Звичайно, що на восьме місце в плей-офф ніхто не хоче зараз потрапляти, тому що потрапляти на Дніпро вже в першому раунді це ще те задоволення. Але і сам Луцьк, як на мене, то із нижньої четвірки команд, які потраплять в плей-офф, це, мабуть, що найгірший варіант насправді, то навряд лучанам вдасться піднятися вище сьомого місця, але ось, ну, восьме, ну, чи точніше сьоме, чому б ні, там не Дніпро, там буде умовно там Запоріжжя чи Рівне, можна буде поборотися, тим паче з таким Кольченко.
Просто гад, от чесно, просто гад. Не те, щоб мені жалко черкаські мавпи, прости господи, чи там Біпу, але, ну, блін, ну так же ж нельзя, Олександр, ну ви що? Ну, потрібно ж, ну, що, не жалко чи що? Галичина. Галичина в Рівному виграла критично важливий для себе поєдинок проти Кривбаса, і це значно покращило шанси команди Ярослава Зубрицького на потрапляння до плей-офф. Звичайно, нічого ще не гарантовано, тому що ще матч із тою ж Біпою, який є прямим конкурентом фактично для Галичини на потрапляння в постсізон, так, але тим не менш, це була дуже важлива перемога. Потім ще галичани на третій день затягнули Запоріжжя в тайм-аут, в овертайм, звичайно, так, і тут стосовно цього овертайму, як на мене, то цей фінальний кидок на перемогу, так, ще в основний час мав виконувати Дмитро Качанов, який грає там по 35 плюс хвилин, враховуючи всі ці кадрові проблеми львів'ян, там купа травм, якихось хвороб, знову ж таки, поїхали ці Нельсон з Девісом, про це вже було сказано дуже багато. Ну, тобто, ну, ось так Львів дряпається, але я думаю, що навіть якщо вони займуть там умовно восьме місце, то недовго вони проіснують в плей-офф сезону 23-24. І я думаю, що нав'язати боротьбу, навіть якщо вони сьоме лишаться, то нав'язати боротьбу комусь там першому та другому місця турнірної таблиці в них не вдасться. Але борються, борються, подивимося, що в них буде в кубку. Ось вже, можливо, коли цей випуск вийде, то ми вже і будемо знати, що там у львів'ян у кубку, тому що вони грають у Слобожанському на вихідних ось 17-18 лютого. Поїхали далі. Говерла, медвежата страждають страшне. Просто вони програли без шансів Дніпру, вони програли Запоріжжю, вони розбомбили Кривбас, гра, яка вже за великим рахунком нікому не була потрібна. Ну і 5 поразок у команди в 6 матчах. 5 поразок в 6 матчах. Незрозуміло, де подівся Макс Луценко, він то грає, то не грає. Чи то хвороба, чи то травма. В нас не прийнято про це не говорити в нашому клубному баскетболі. Де Луценко? Нема Луценка. З'явиться він до плей-оффа? Я не знаю. Поки що це команда, яка займає 6-те місце, і дивлячись на те, як вони грають, хіба що вони із Черкасами можуть там помінятися місцями, які наразі займають п'яту строчку. Ну а так що? Ну, типова просто Говерла. Насправді, то Лесик, який ледь не став MVP січня чемпіонату Суперліги, коли приїхав грати проти дорослих хлопців, там виявилося, що ну, зарано. Зарано, мабуть, що як про якесь майбутнє, як люблять говорити в Івано-Франківську, перспективу, от, можливо, про якусь перспективу там в його випадку ще можна говорити. А про сьогодення ні. Тимофієнка з Нікітіним робили із Лесиком такі страшні речі, що після цього зазвичай прилічні люди одружуються. Але, тим не менш, Тримається якимось чином ще Говерла. Знову ці шалені просто проблеми із втратами, яких за три матчі аж 55, і з дальніми спробами 17 з 65 в трьох матчах реалізовані. Це лише 26%. Це при тому, що єдиний, хто сподобався Говерли в цьому баблі, так це Ілля Кабацюра, який раптом, раптом, <laughs> раптом став снайпером. І в цих трьох матчах забив аж 6 дальніх спроб із 9, із 9. Тобто відсоток просто шалений для Кабацюри. Для порівняння, в 21 матчі в нього було всього 11 влучних кидків із периметра із 39 спроб. Кабацюра молодець, свій пацан з Дніпровського регіону. Ну, ти, господі, та ви подивіться. Качанов, який ледь не затягнув гру з Запоріжжям. Із Дніпра, Кабацюра із Новомосковська. Все тримається на нормальних дніпровських пацанах, господі. Черкаські мавпи. Команда, яка стала просто елементарно поганою. Вони програють все, що тільки можна. В них серія із чотирьох поразок поспіль. Сліпінчук продовжує все також активно кричати на своїх гравців, але ми бачимо, що, судячи з усього, всі вже трошки до цього звикли і такі: "Ме". Кричить, та хай кричить, господі, аби серце не прихопило, а там, ну, то таке, вийде, як вийде, будь-що буде. Як то кажуть, і команда і грає відповідно до цього відношення до гри. Ну, таке враження, що вони вже просто дограють сезон, і насправді то не збираються нічого в цьому сезоні вже відігравати. Чи буде так насправді, я не знаю, і багато в чому це віддзеркалює і гра самого Андрія Агафонова, для якого цей сезон умовно взагалі поділився на оцю до оці скандальної, легендарної, епічної 100% прес-конференції про тёмных парней. До цього він був MVP місяця, до цього він був один з найбільш домінуючих великих гравців чемпіонату Суперліги в матчах, ну, крім Дніпра. Вот, і все. А після цієї прес-конференції він навалякав там біпі, встановив купу там якихось рекордів українського баскетболу. Потім пішла травма, і так спад, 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 спад. І наразі дід Андрій виглядає втомленим, немотивованим, якимсь виснаженим і взагалі таким, ну, просто розваленим, що називається. Ну, я розумію вік, але от просто в якийсь момент отак от сталося. Ну і, звичайно ж, ситуація оця з Сергієм Скірою не дуже зрозуміла. Просто ви берете і свого кращого ребаундера віддаєте своєму прямому конкуренту. Ну, я навіть не знаю, як, власне кажучи, це все робиться. Ну, і можна сказати про те, що Михайло Юрійович Бродський остаточно визначився зі своєю улюбленою дружиною, а якусь некрасиву обізяну викинув просто отак от на узбіччя. Скіра тепер гравець Київбаскета. І, ну, подивимося, Забірченку потрібен був великий гравець.
Забірченко його і отримав. На четвертому місці в нас Київбаскет, відповідно, 14 перемог в 24 матчів. І після Дніпра це найдовша серія перемог в цьому сезоні. 5 вже поспіль забрала команда Забірченка. Повернувся Хайман, до речі, ну просто якась детективна історія, судячи з усього. Я думаю, що коли постарішають всі прес-секретарі Київбаскета, вони будуть писати мемуари і такі, а от знаєте, що у нас колись був Хайман. Про Кінгсбі, я так розумію, що ніхто вже ніколи не напише. До речі, якщо ви знаєте Кінгсбі, слідкуєте за ним в соціальних мережах, скажіть, будь ласка, там пацан хоч живий ще, я не знаю, де він подівся. Напишіть йому, спитайте, якщо знаєте, то напишіть в коментарях під цим випуском. Ну, а так, що найголовніше, так, це теж повернення Хаймана і Скіра, який тепер гравець Київбаскета. Я так розумію, що на Фреш Стаханові взагалі поставлено хрест, як на максимально не бойовому, скажімо так, хлопці, не гравцеві, який може давати результат. Хоча, як на мене, то могли б хоча б для виду відправити того ж Фреш Стаханова в черкаські мавпи, щоб це виглядало як щось схоже на кохання за обопільною згодою, а не просто грубе зґвалтування, коли когось взагалі не питають, хоче він цього чи не хоче. Хоча, до речі, кажуть, що, не знаю, можливо, коли цей випуск вийде, то це вже буде офіційно підтверджено, що Олександр Тіщенко із Кривбаса переїхав в черкаські мавпи. Таке от воз'єднання колишнього гравця і колишньої улюбленої команди президента Федерації баскетболу. Ну, а так що? Ну, черкаські мавпи погані, Київбаскет доволі таки добрий, але, ну, дивимося. Все ж таки обмеженість оця ресурсна, вона у команди Забірченка лишається. Подивимося, наскільки вдасться це все нівелювати у вирішальних матчах сезону, які вже не за... Як Соловйов зробив, які вже в нас не за горами. Третє місце – Запоріжжя. Запоріжжя програла свій головний матч цього туру. Програли вони Рівному в боротьбі при заповнених трибунах. Доволі емоційно була вся ця двіжуха. Мені сподобалося, як складалася ця гра, тому що, ну, це було емоційно. Так? Ми всі розуміємо, що якість українського баскетболу, вона іноді викликає певні сумніви, а ось коли є якась емоція, це завжди дуже і дуже добре, що називається. Ну, а так, це було типове Запоріжжя, так, яке, ну, власне кажучи, страждало, помирало, піднімалося, хворіло, грало місцями відверто погано, але при цьому все ж таки дві перемоги команда здобула, хоча залізла і в цей не дуже потрібний овертайм із львівською Галичиною. Ну, але тим не менш, це приносить результат команді, власне, третя сходинка турнірної таблиці тому підтвердження.
Ну і все, це найголовніше. Ну і, звичайно, Макс Нікітін. Нікітін, який трошечки провалився на певних етапах сезону, так, після яскравого дебюту за Запоріжжя. Потім був доволі таки невдалий відтинок, коли про Нікітіна казали, так а що ж, а куди ж, а як же ж, ти ж тільки що ж ось, а зараз що це взагалі таке? Нікітін знову в повному порядку, в нього в цих трьох матчах 55 очок та 30 підбирань. Ну, я думаю, що запорізькі церкви просто озолотилися, так, на баскетбольному клубі Запоріжжя, продали свій вже річний запас свічок, які запоріжці поставили за упокой душі будівельника. Тому що якби не будівельник десь там, то ніякого б Нікітіна з Кабановим не було. Я думаю, що ніякого Запоріжжя на третьому місці не було також. Ну, а ще кажуть, що в Запоріжжі доволі непогана операторська школа, і там вміють знімати дуже непогане кіно для дорослих дорослими людьми. Who knows, who knows. Давайте далі. Далі в нас Рівне, Рівне. Боже, як я люблю Рівне. Я був у Рівному, я все ж таки доїхав до цього міста. Дуже непогане місце, дуже привітні люди. Вперше я віддавав автографи як автор каналу «М'яч не бреше». Підходили до мене отакі пацанюрики і казали, так я підписаний на вас. От, плюс я поспілкувався ще з підписниками каналу отак от вживу. І що я хочу сказати? Мені кілька людей дорікали, скажімо так, так ти ж сказав, що якщо Рівне протримається на другому місці, та що я розповідаю? Ось цей відтинок відео. Пострижу бороду, коли Рівне протримається більше двох ігрових днів на другому місці в чемпіонаті. Так от, у цьому відео доволі чітко сказано про те, що я сказав: пострижу, пострижу бороду. Не зістрижу, а пострижу. Ребята, я маю майже диплом філолога. Я в цьому бізнесі вже давно. Мене на цих ваших префіксах так просто не піймаєш. Але кілька людей запитали, а Сергій Ліщук навіть подарував мені ось такий набір. Дуже приємно, не так часто мені дарують подарунки легенди українського і європейського баскетболу. Тому, пане Ліщук, я вам обіцяю, пане Сергію, що якщо я все ж таки наважусь колись, господи, не дай Бог, не дай Бог, наважусь колись зголити бороду, то я обов'язково зроблю це за допомогою ваших оцих от станочків. Ну, а так, що по самому баскетболу обов'язково було б вигравати Рівному у Запоріжжя, заповнені трибуни цьому допомогли, з Кривбасом чомусь мучилися і, судячи з усього, за рахунок цього і згоріли, власне кажучи, тому що дуже багато сил було витрачено на Кривбас. Було дуже схоже, що рівняни думками вже десь там у матчі із Дніпром, але Дніпру команда програла, влучивши дуже з низьким відсотком із дальньої дистанції, щось там 6 влучних кидків на 32 чи 4 спробах, менше 20% у будь-якому випадку. Ну і все, там без варіантів була ця поразка, поки біглася, ще Рівне там трималося на відстані там 10-8 очок, а потім це все посипалося, коли просто не вистачило сил. А що ж там Мабой Ейр Соло? Мабой Ейр Соло провів також не надто вдалий відтинок. Так у нього в середньому 12 очок, але лише 6 з 20 з периметру в трьох матчах і сумарний плюс-мінус в цих поєдинках мінус 30. І жодного данку у матчі з Дніпром. Я видивлявся і отак, і отак, і отак, і отак. А данків не було. Мабой, ну ти що, Рейр Ейр, куди поділося повітря? Незрозуміло. Ну і Дніпро. На Дніпро дивитися вже скучно, якщо чесно. Команда виграє і виграє. Кожного разу все якось однаково. І слід, звичайно, віддати хлопцям належне. Вони роблять дуже велику роботу для того, аби це виглядало якоюсь рутиною. Так, але тим не менш розтоптали ту Говерлу, побили той Львів. Ну і з Рівнем фактично вже до гри було зрозуміло, що у команди немає шансів. Чому? Дуже просто. Тому що на матч із Галичиною, який був другий для Дніпра, Дніпро на автобусі не довезли просто до зали. Висадили десь за 150 метрів від зали, а воно під ногами сніг, зверху капає дощ. Всі були такі злі. Зрозуміло, що це була не якась штука, спровокована баскетбольним клубом Рівне, і що це була просто випадковість через оцього дядю водія, який отак от підставив команду. Але було вже тоді зрозуміло, що всі пісюни через це полетять отуди. В бік Соловйова, Джойнера, Ромео Сміта, новенького цього їхнього панамського панамця. До речі, про нього нічого не сказав, буду казати за великим рахунком немає чого. Ну і все. І Тимофеєнко в день гри був такий злющий, що я зрозумів, що Сміт і всі ці Шепелєви будуть просто розлітатися в різні боки, тому що Стас, навіть коли його попросили поділитися яблучком, взяв і не зробив цього. А це, можливо, було найсмачніше яблуко в житті, яке я так і не отримав. Ну от, але все ж таки не без ложки дьогтю. Дніпро залишився без Володимира Конєва, який отримав травму, і дуже схоже на те, що ця травма завадить Конєву взагалі прибути в збірну України і зіграти на відборі до чемпіонату Європи. Ось це от дійсно мінус. Ну і по Загребі стало зрозуміло, йому тиждень тому в п'ятницю зробили операцію, і він вже може сміливо готуватися до сезону 24-25, бо цього року ми його вже не побачимо. Року я маю на увазі ігрового року, тобто до весни він точно не відновиться, це вже справа на осінь. Ну ось так, ось таким був цей тур. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося взагалі, чи не сподобалося в українському баскетболі. Мені, ну, я чекаю, знову ж таки, на плей-офф. Отже, лайк, підписка, коментар, ну і обов'язково донат для 57-ї бригади. Це був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Всім поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.